28 лютого Олександрійське народне віче стало чисельнішим і сильнішим. До віче приєдналися громадські організації, які входять до складу Незалежної громадської ради міста. Незалежна громадська рада визначила уповноваженого для координування своєї роботи з Народною радою. Громадська рада збирається взяти на себе частину питань, які необхідно вирішувати вже сьогодні, для того, щоб Олександрійське віче таки досягло своєї мети – повного оновлення міської влади.
Незалежна громадська рада, яка в народному вічі на волонтерських засадах бере частину роботи, юридичної роботи, будемо далі працювати в напрямку інших юридичних звернень і іншої роботи, яка буде пов'язана з правоохоронними органами, поки Цапюк не зрозуміє, що він або повинен добровільно піти, або він повинен знати, що рано чи пізно він сяде в тюрму.
Окрім того, Незалежна громадська рада Олександрії для того, щоб показувати громадськості свою роботу та контролювати міську раду, сьогодні на постійній основі відкрила свій штаб. Штаб створили у приміщенні Центру адміністративних послуг, який знаходиться на першому поверсі міської ради.
З цього приміщення міської ради, де ми зараз знаходимося, це, скажімо так, острів демократії і острів, з якого буде здійснюватись контроль громадськості над владою, будемо ми доносити до людей всі ті речі, які потрібно, щоб громада знала. Звичайні олександрійці можуть спокійно приходити в Олександрійську міську раду, де працює штаб на першому поверсі. Вони можуть звертатися з тими пропозиціями, які в них накопичились. Ми їх будемо обліковувати, будемо записувати. Але першочергове завдання, яке в даний момент стоїть, це щоб міський голова дійсно склав свої повноваження і в Олександрії потрібно організувати нові вибори.
А вже у неділю Олександрійське народне віче збереться знову. Так вирішили у п'ятницю 28 лютого учасники четвертого народного віче. Єдине, чого остерігаються координатори Народної ради, щоб міська влада не продовжувала нагнітати протистояння між олександрійцями.
Степан Кирилович твердо вирішив ставити щитом бюджетників, не прислухатися до думки простих людей, які мають активну громадську позицію, виступати на телебаченні, розказувати казочки про те, який він гарний, але мужності просто зробити поступок в нього немає. Тому на неділю ми скликаємо віче на 16 годину на площі Леніна.
Я так думаю, що буде дуже велика кількість людей. Ну, ви бачите, що чим далі, тим тяжче утримувати людей від певних дій. Я дуже не хочу, щоб було якесь силове протистояння. І я до цього всіми силами буду прагнути, щоб цього уникнути. І ті координатори, які працюють з Народною радою, єдині в своїй думці. Але мені прикро, що депутати міської ради не поділяють і таки розкручують силовий варіант протистояння. Тому кожен повинен буде відповідати за своє.
Тож 2 березня о 16 годині на площі Леніна Олександрійське народне віче знову продовжить свою боротьбу за Олександрію без Цапюка.